Українці, кияни, вітаю вас, з вами Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Трагедія, сумна ніч. Як завгодно кажіть, але це пряме порушення норм міжнародного гуманітарного права. Не можна цілити по цивільним об'єктам. Але Путін це робить. І йому байдуже будь-які ультиматуми Трампа. До речі, скоро вже 10-й день. І що каже Путін? Путін каже, його цитує The Guardian, каже, що в нас імунітет, нам байдуже. Тобто вони відверто насміхаються над тим, що кажуть Сполучені Штати Америки. Що каже ще The Guardian? Вони публікують великий розлогий матеріал про те, як гинуть наші діти під час цієї війни. The Times публікує інтерв'ю Клименка, керівника САП. І вчора ввечері ми маємо мітинги ганьба, ганьба невеликої кількості людей, яких фінансують активісти-грантоїди. Тому що сьогодні в парламенті мають голосувати за надання знову ширшого обсягу прав для НАБУ та САП. Але сьогодні вночі чергова трагедія. І це основне питання. Що відбувається ще? Відбувається повна відсутність новин про Україну в усіх міжнародних виданнях. Le Monde, The Times, Washington Post, Japan Times. Там нема нічого про Україну. Тобто ці мітинги НАБУ та САП мають результат. Ми програємо інформаційний фронт. Очевидно, що Путін не хоче ні з ким домовлятися і буде продовжувати тиснути на Україну. Тому тільки санкції, тільки санкції прямої дії. І взагалі пані, яка приїхала до Швейцарії на форум, мала би бути затримана. Пані Матвієнко мала би бути затримана. Ось санкції прямої дії. Чому це не відбулося? Питання. Однак всі надали повітряний простір для того, щоб вона прилетіла. Думайте. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.